Нові підходи до екологічного виховання молоді. Серед учнів вісімнадцятої школи цілий тиждень тривали справжні перегони. У рамках програми з роздільного збору сміття школярі змагалися, хто більше здасть на переробку пластикову тару. Діти несли відходи до контейнера, розміщеного у шкільному подвір'ї, цілими родинами – з дому, від сусідів, з вулиці та парків.
Ця акція проходила у нас якби тижня збереження довкілля. Були привезений спеціальний контейнер до школи, і діти за тиждень зібрали не один контейнер, і можна було навіть бути здивованим у тому плані, що вони на це так відгукнулися.
У підсумку переміг найактивніший восьмий клас.
Коли була вже об'явлена, ну, між класами вивели, що наш клас зайняв перше місце, ми, звичайно, зраділи, вручали призи тут нам в класі. То на школу було подаровано два м'яча, один баскетбольний, один футбольний. Потім окремо на клас, для нашого класу було подаровано сертифікат в епіцентр на двісті п'ятдесят гривень.
Акція носить насамперед просвітницький характер. Її мета – пояснити дітям, як берегти довкілля. Для великих міст одне з найскладніших питань – переробка і утилізація сміття, особливо пластику.
Як відомо, одна е, пляшка пластикова, якщо її викинути або в річку, або просто на вулицю, розкладається більше ста років. А коли ми збираємо і відправляємо їх на перероблення як вторичну сировину, то цим ми робимо користь як для природи, так і для промисловості. Тобто це є більш дешевою сировиною, ніж, наприклад, той пластик, який отримуємо з нафти.
Організував екологічну акцію Фонд здорового суспільства. Саме фонд знайшов інвесторів, які розпочали в Чернігові програму роздільного збору сміття. У дворах міста встановлені спеціалізовані контейнери для пластикових пляшок.
Почему именно на сегодня это только э, контейнер для пластика? Потому что пластик, он э, э, со всех твердых отходов наиболее объемный и наиболее проблемный. Попадая на полигоны, э, он в- очень вреден и как для организма человека, для, как- так и для атмосферы в целом.
Використання спеціалізованих контейнерів зі збору пластику – це перший крок на шляху реалізації проєкту з сортування і вторинної переробки сміття, переконаний голова Фонду здорового суспільства Ярослав Гіріч. Адже третина вторинного переробленого пластику використовується для виготовлення волокон, для килимів, синтетичних ниток, одягу. Тобто, збираючи пластик, місто вирішує не лише екологічні проблеми, але й питання наповнювання бюджету міста.
Пластик составляет э, тридцать процентов объема от общего Количества твердобытовых отходов. Тем самым на тридцать процентов мы уменьшили нагрузку на Черниговский полигон, который и так находится в критическом состоянии. Вот. В дальнейшем мы планируем также устанавливать контейнеры для раздельного сбора э, картона, стекла.
Окрім розвитку програми роздільного збору сміття, Фонд здорового суспільства планує і надалі підвищувати екологічну свідомість жителів Чернігова, адже від цього залежить чистота і затишок древнього міста.